Доброго дня. Як бачимо, МТЗ дихає. Прицепи, як бачимо, стоять, а аукціон триває ще 2 дні. Так, напомню, що в нас тут продається ось скат, колеса в зборі, такий протектор. Так, цей диск широкий, розкажу тим, хто ще, але він варений, він нового зразка, новий. Ну, нове воно капуста. А цей диск хороший, але він узький. Ось так. Так, що в нас тут ще продає? Ну, що, гідробак в зборі. Ця балка, чи як воно там, лобовина, правильно, лонжерони там десь в гаражі. Це що продається. Зробимо маленький огляд. Що тут ще все на місці, не розворували. А потім з'їжджу на пшеницю. Зніму ще пшеницю, бо як посіяв, так і не був. Все нема коли. Це нарешті вже роботи покончалися. А, о, ще оця лійка продається. Може, кому цікаво. По-моєму, Франція за цей. Французька, по-моєму. Котком так і не користувався, дощі пройшли. Так, хорошо. Цей, на поль, ну, буду на городі, там, де пшениця, на пшениці буду включусь. Пшеничка, як бачимо, непогана. До речі, одна дисковка після жнив, тобто по стерні, і культивація перед посівом. Як перед тим, як сіяв, скультивірував. Ще.
Майже no-till. З такими цінами на соляру то не наоришся. О, я думаю, що тут ви дивитесь, що це таке оце? Що це за просєви тут? А? Із зарплати треба висчитати. Ну, якої йому, звісно, ніхто не платив. Чи не платить. Так, така пшеничка. Так, хорошо. Буде щось пізніше ще включуся. Буде щось цікаве. Газончик стоїть. Не продається. Так, ще таке відео. Хочу проїздити, трошки прокатати машину, то місяці вже 4 стоїть. Колись достояла, щоб приіржавіли колодки. Так хочу якісь пару сотень кілометрів. Як бачимо, руль мохом поріс. Так, а ну що тут у нас з маслом? Ну, масло що це вона не бере? Ну, провірити треба. Ай, блін, і знімати. Дивіться, неудобно. Так, клему надінемо. Так. Як бачимо, верхній уровень. Так. О, приіржавіли й две. О, бля. Ой, блін, усе цвіллю. Да, ось руль, як бачимо, який поцвів, йо-майо. Да. Ой, мене реча ось поцвів. Йо-майо. Оце да. Отак. Технічно справна. 4 місяці простояла, раз і завелась, тільки торкни. Я бачимо, що все цвіле. О, я ж не обманюся, бачимо?
Колесо одне треба підкачати слабе. Іфа продається. До речі, недорого. 1800 доларів, я думаю, це недорого. А, і ще ось отакий подгон зроблю. Як він там підписаний? Молодий фермер. О. Його в КАМАЗі я дивився, на відео не робить. Новий ось спідометр. 1 кілометр. Я думаю, це Камазовський. Чого я так вважаю? 87 місяць, 7 місяць, 88 год. Ось я. Чого я це? Я десь бачив, що тут написано 24 вольти. Чого я так думаю, що це Камазовський? Не знаю. Може, з Урала. Так, хорошо. І ще ось поїду в свата, казав, щоб зняв задній міст до МТЗ. Так що ще буде одне відео. Ой, коротше, ось сват продає корпус заднього моста. Не хочеться мені обмазуватися, кидати. Ось що таке. І хтось там писав, корпус КПП надо МТЗовський. Є у свата коробка в зборі. Кому інтересно, там, я не знаю, ці ціни. Ну, коротше, пишіть, кому інтересно, ціну будемо у свата взнавати. Так, о, оце уровень, це не Славута. Трохи веселей. Так, на цьому все. Ех, лайкаємо, підписуємось. До речі, підписок трохи додавались. Новим підписчикам спасибо. Хорошо, все, на цьому все. До побачення.